Нове покоління, що захоплюється робототехнікою, може подарувати світу чимало корисних винаходів, які покращуватимуть і навіть рятуватимуть життя. Для Волині змагання юних робототехніків уже не в новинку, ну а нині уперше протягом чотирьох днів у Луцьку змагатимуться команди майже з усієї України. Визначатимуть, чий робот кращий, швидший і сильніший.
Ось таких цікавих і патріотичних роботів збирають і програмують юні талановиті розумники та розумниці. Нині свої вміння та витвори покажуть не лише волинські робототехніки, а й учасники зі столиці, Київської, Сумської, Полтавської, Хмельницької, Черкаської, Тернопільської та Одеської областей.
Я захоплююсь робототехнікою вже більше трьох років. Наша команда їхала сюди з натхненням і веселощами. Зустріли чудово нас, привели в гуртожиток, ми поселилися, там вже познайомилися, знову було багато веселощів, тому все чудово.
Дуже радий прийняти участь у всіх змаганнях. Це для мене перше. Я ну, налаштований отримати перше місце. Якщо не отримаю перше місце, ну, отримаю гарні емоції. Сподіваюся, що у всіх все вийде, роботи будуть працювати. Гадаю, що моя сестра займе також перше місце, тому що в неї найшвидкісний робот, я гадаю. В робототехніці мені подобається, ну, конструювати роботів, робити програму. Ну, мені взагалі дуже подобається бути інженером, ну, як інженером, щось майструвати. По фізиці був, робив машинку, отримав перше місце. Ось. Мені це дуже подобається, тому що дуже ну, класно, коли твоє творіння, воно може їхати, щось робити те, як ти задумав.
Робототехнікою я вже займаюсь трохи більше року. Саме більше мені подобається в робототехніці – це конструювати та програмувати свого робота. Мій робот для сумо. Спочатку ми з моїм тренером хотіли зробити його з ковшем, щоб він перекидав робота, але подивилися, і він був неефективний. Зробили з таким, ну, щось схоже на таран. Будемо старатись витаранити.
Но он похож на черепаху.
Він схожий на черепаху. Це все, що я можу сказати.
Это, это все, что могу сказать.
Кожну команду талановитих робототехніків підтримують тренери або тренерки. Теплий прийом волинян усім сподобався.
Приїхали сюди, звісно, ну як для початку, поки, як у нас кажуть, попробувати, що воно, як воно. Ну, маємо свого вже побачити наш, нашого робота, що він вміє робити, і як наші хлопці Над цим працювали. Зустріли просто, сказати чудово, це мало сказано, шикарно, як в Одесі це зачасту говорять.
Всеукраїнське змагання протягом чотирьох днів проходитиме у Луцькому національному технічному університеті. Учасники боротимуться за звання переможців у номінаціях «Робосумо», де задача робота – виштовхати суперника за межі поля, а також «Робослалом». Тут треба такого робота, що якнайшвидше проїде по заданій траєкторії. Мала академія наук України традиційно підтримує та розвиває молоді таланти. Це всеукраїнське змагання – ще одна сходинка для юних робототехніків до майбутніх досягнень.
Ми е, шукали хороші приклади е, того, що можна масштабувати, що можна виводити на якийсь е, вищий рівень, на кращий рівень. І е, організація всеукраїнського змагання з робототехніки – це ж не останній крок. Ми далі можемо піти на міжнародний рівень, тому нам ще є до чого рухатися. Але загалом той досвід, який Волинська мала академія у партнерстві з фактично всією системою освіти Волинської області організовувала попередні роки, і весь цей досвід, весь, весь, весь цей запал і е, ті навіть команди, які мають попередній досвід участі, е, мені здається, ми змогли це перенести в цей рік.
Робототехніків і слухачів Малої академії наук Волині традиційно підтримують благодійники. Не стало винятком і це всеукраїнське змагання.
Це таке логічне продовження започаткованого у дві тисячі двадцять другому році спільно з Луцьким національним технічним університетом, з нашими партнерами, фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» і департаментом молоді та спорту Луцької міської ради обласного змагання з робототехніки. Тобто ми вийшли на новий рівень.
Це ті діти і молодь, які вже сьогодні творять наше майбутнє. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає системно нашій обласній академії наук, адже розуміємо важливість підтримки талановитої молоді, розумної молоді. І бачимо, що ті деякі з винаходів, які мають на базі обласної малої академії наук, уже сьогодні використовуються і мають дійсно дуже хороші призначення. Бажаємо усім цим дітям досягнути того, чого вони бажають, і направити їхні винаходи, їхній розум і їхні знання на добро.
Хто переможе у всеукраїнському змаганні та отримає нагороди, дізнаємось вже цієї неділі, десятого листопада. До слова, юні волинські робототехніки вже заявили про себе на весь світ. Команда лучан виборола золото у міжнародному конкурсі. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.